У Хмельницькому на території одного з готельно-ресторанних комплексів 56-річний мешканець обласного центру підпалив автомобіль, в результаті чого загорілися ще два транспортних засоби, які були припарковані поруч. Це сталося близько 15:30 у суботу. Чоловік придбав каністру пального на найближчій заправці для власних потреб. Він перебував у стані алкогольного сп'яніння, зайшов на територію комплексу, облив пальним транспортний засіб, а саме автомобіль Renault Clio, і підпалив його запальничкою. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України. Це пошкодження або знищення чужого майна шляхом підпалу. Чоловік затриманий в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу. Проводиться подальше розслідування. Пояснити мотиви свого вчинку працівникам поліції чоловік не зміг, оскільки перебував у стані сильного алкогольного сп'яніння.